Вся інфраструктура міста за 9 днів повністю була підключена до опалення. Якщо зробити аналіз, як відбулося опалення у нас в цьому році, я з впевненістю можу сказати, що в минулі роки було гірше, набагато гірше. В цьому році ми не тільки підключали будинки згідно графіку, а навіть з деяким випередженням. І одним із першими на Україні наше місто було повністю підключено до опалення. Але життя є життя, є і певні недоліки в наших будинках. Ми знаємо, що інженерні мережі, як і внутрішньобудинкові, так і інженерні мережі підземні, вони вже застарілі, потребують заміни, хоча і в весняний період дуже пропрацювали за останні, скажімо, 2-3 роки, як і житлові організації, так і теплові. І ремонти велися і в теплокамерах, заміни задвижки, деякі траси мінялися. І це способствувало тому, що ми одними з першими на Україні, як обласний центр, включили всі будинки до тепла. При підключенні будинку і весь опалювальний період аж до 15 квітня, я вже сказав, ще хочу наголосити, що утворений штаб обласний, всі дані, які надходять у службу 080 цілодобово, двічі на добу, це в 7 ранку і в 7 годин вечора, ми ці дані передаємо в обласний штаб. Тобто ситуація під контролем.